Вір цифрової доби це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, Офіційним медіапартнером партнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років. Команди вже на футбольному полі ФСК Маріуполь Карпати Львів. Чачо, Підлепинець, Костенко. Це футболісти, які роблять різницю. Ну і не ваш. Його, um, ти знаєш, в мене дуже скептичне ставлення до цього Форварда, я його не розумію. От, є такі футболісти, знаєш, які всі, все можуть потрішки і нічого толком. От, це, це про нього, напевно. Карпати по пресингу, от я собі записую, зараз гляну. Здається, восьма команда УПЛ. Шоста, вибачай, шоста, але тим не менше для лідера чемпіонату. Підлепине спростріл! Забувають Карпати. Куменка. Так. Оце було красиво. Це те, що про що я казав, Підлепене створює різницю. Він ну. Десь і, і очікував я, що буде досить складно підлепенцю з цим досвідченим лівим захисником, але зараз бачимо, що створює, створює цей забитий м'яч. Бачиш, правий фланг Карпатний лише під ліпинець. і полегенько зараз. От цього року навесні дуже добре себе проявляє. І от ця зв'язка, ну по-хорошому, вона взагалі мала би всіх розривати в першій лізі. Так, Що навколо якась в нього і буде це будується будувати. Ой, хороший вихід. А Рятує. чому не підсипу? Чому? Зараз. Не вже не вистачало часу. Мені здається, можна було тихо опинитися. ми з господарів. Ці атаки летить м'яч. Плакса. Знову плакса намагався поцілити. Здалеку, за меж карного майданчику, У першому таймі також пробував. Це був класний І удар. Ще раз. На лінії на майданчику було. до Джари там не дійшов, але відразу такий непоганий контрпрефан. Підлепенець на трьох проштовхнув. Кабінат, красиво! Стінка, удар, Божички, крути, як ж це було красиво! А це був удар, це була не передача. Це було, так, так, було зряче, він просто носком проштовхнув. І здавалось би, краще розпочав другий тайм ФСК Камаріупіль. Але. Момент найгостріший в Карпат. Та. Карпат і ми з тобою в перерві говорили, що забери з цієї команди зараз, прямо зараз. Під Липенця. І ну, ну, це абсолютно це інша команда. Ну і в Карпат ми Джарет. в першому таймі згадувало, що Костенко пропускає. А чому не? А чому? І полегенько правильно розводить руками, чому не віддати Нема добре! Чачу пробував, трішечки не докрутив так. дальній кут, але класно з шишечкою клам. Але непогано. непогано. Непевно да. розібрав, але Джаред мусив віддавати на Ну просто знаєш, з повагою до партнера, який пробіг. Дивимо ще раз. Ну, це вже да. заключно. Класно, класно, класно. Виконав. Амбросія Чачо. На виконання. На виконання. Удар, який м'яч! Забиває ФСК Маріуполь не без помилки голкіпера. Без слів, просто без слів. Антон Савін. Антон Савін. Прошу вибачення. Антон Савін. 88-й номер забиває. Десь за фактурою схожі ці два футболісти. І спочатку не розгледів, але фантастична гармата від Антона Саміна. Він навіть не стрибав. Все але могло бути. Ми... Дякуємо операторам нашим режисерам за такі повтор. Ми вже Демченко про... пробиває ну, не є погано. Можливо, Трішки, навіть не всірварі. Ні-ні, я думаю, що йшов, але от якраз сила не вийде. А Парлащенко. Сейв. Записує до свого активу. Ще раз. Удар Демченка, вдалося йому обвести стінку. Сидун. Якраз тільки ти сказав, що його. Майже не видно. Момент Демченко Класно. віддає передачу. Клас забивають Карпати. Це... це було красиво. Чому так не можна грати? Ну можете ж. Ну, хорошу комбінацію розіграли, дійсно. Це потрібно і визнати. Джереда? І... Ну, і Як святкує, як святкує лава запасних Карпат? Ми бачили на своїх екранах. Ну, бо це перемога. Так, так вже можна ну, я б не забігав. Наперед грати ще майже хвилину основного. Ігрового Чачу, часу. І Демченко як побачив, і Тлума. Не пожалів, головне, не пожалів. Це. Міг пробивати, але віддав. Ну, і... От по... Від Карпат постійно раз... таке. Ти розумієш, що ця команда здатна на таку гру. Вже отримував у нас жовту картку Тренер з Маріуполя. І на це. Це. цьому все дає фінальний Артем Михайлюк, має завершено. 1-2. Перемога Карпат. Дуже типова перемога Карпат для цієї весни. Але тим не менше перемога. Важка перемога. Здавалось би, вже важко буде вирвати ці три залікові бали. Але нарешті пройшло дуже крута комбінація. Дійсно, дуже гарний гол. Чимось нагадав гол Шахтаря Зорі, коли вони в чотири передачі в один дотик. Ефір цифрової доби це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.